У Чернігові вже вчетверте відбувся благодійний захід, організований колективом обласної бібліотеки для дітей. Його мета – збір коштів на потреби українських захисників.
Саме напередодні свята нашого Дня Незалежності України ми ініціювали цей благодійний захід для того, щоб зібрати кошти для наших захисників. Адже кожен з нас зараз розуміє, наскільки це важливо, наскільки необхідно нашим героям сучасні дрони, надійні бронежилети, медикаменти і багато чого іншого.
На території бібліотеки облаштували кілька імпровізованих точок продажу, в яких відвідувачам пропонували різноманітні товари від ляльок-мотанок і домашньої випічки до участі в безпрограшній лотереї. Вартість кожної позиції стартувала від п'ятдесяти гривень.
Сьогодні декілька локацій. Це патріотична лавка. Саме там, де розміщені, ми за донати будемо продавати патріотичні символи, які зробили наші читачі і працівники нашої бібліотеки. Це і патріотичні ляльки-мотанки, і патріотичні браслети. Також у нас працює лотерея перемоги, безпрограшна лотерея, смачна випічка.
Крім того, цього дня на території бібліотеки працювала одна з чернігівських кав'ярень. Частину виручки від продажу власники передадуть організаторам, щоб долучити її до зібраної суми. Через повітряну тривогу цього року не вдалося провести традиційний концерт. Утім, акція все ж таки відбулась. Загалом бібліотекарям вдалося зібрати сім тисяч двісті сорок гривень, до яких згодом долучать і кошти від кав'ярні. Усі гроші передадуть на потреби військовослужбовців дванадцятої окремої механізованої бригади.